Глава друга. двісті сорок п'ять. У місті судовий процес з приводу будівельних недоробок тривав уже понад три роки, і можна було очікувати, що він затягнеться у тій чи іншій формі ще стільки ж, якщо не більше. І раптом все несподівано закінчилось якнайкраще. Позивач під час перерви у судових засіданнях погодився на сміховинно низьку неустійку. Халек не розгубився і підсунув своєму клієнтові на підпис папір про добрі наміри. Клієнт, господар фабрики барвників зі Скетенді, у присутності свого враженого адвоката взяв та підписав усі шість копій листа, а судовий нотаріус негайно запевнив справжність підписів. Біллі сидів під час усієї процедури нерухомо, схрестивши пальці на колінах, почуваючи себе так, наче виграв у нью-йоркську лотерею. Ще до обідньої перерви справа була залагоджена та закрита. Біллі потягнув до свого клієнта у лані, замовив чівас із водою для клієнта та мартіні для себе. Потім зателефонував додому Хейді. Моханку, коротко сказав він їй, коли та підняла слухавку. Так називався курорт неподалік Нью-Йорка, де вони давним-давно провели свій медовий місяць. Подарунок від батьків Хейді. І закохались в те місце, проводячи з того часу там нерідко відпустку. Що? Моханка, повторив він, якщо не хочеш, попрошу Джуліани з контури. Ну, фігушки, Біллі, а в чому річ? Ти хочеш поїхати чи ні? Так, звичайно, цього вікенду, завтра, якщо домовишся з місіс Бін, щоб вона прибула і подбала про Лінду. Нехай простежить, щоб усе було вимито, оргії не влаштовувалися і щоб його слова заглушив радісний крик Хейді. Біллі, невже, невже вийшло? Кенлі має намір заспокоїтись. Кенлі вже заспокоївся. Після майже чотирнадцяти років безглуздих тяганин твій чоловік перемагає двох добрих хлопців. Перемога незаперечна. З Кенлі домовились по-доброму. І тепер я король. О, Біллі, блиск! Заверещала вона цього разу так голосно, що в трубці засвистіло, і Біллі відсунув її вбік. Як гадаєш, Лінда не заперечуватиме, якщо ми змиємось на п'ять днів? Вона буде тільки рада. Уявляєш собі, сидіти біля телевізора до першої години ночі, базікати із Джорджією Дівер про хлопчиків і лопати мій шоколад. А може, ти жартуєш, чи не холоднувато буде в такий час? Твій джемпер упакувати, візьмеш кожушок чи пальто, чи те і інше. Він запропонував їй вибрати речі на свій розсуд і повернувся до клієнта.
Клієнт вже наполовину осушив великий келих віскі Чівас і хотів розповісти польські анекдоти. На радощах він виглядав так, ніби його курним мішком по голові обігріли. Халек відпив мартіні і наполовину вислухав побиті гостроти про польських теслярів та польських рестораторів. Думки його витали далеко звідси. Справа могла б мати далекосяжні наслідки. Звичайно, рано говорити про серйозну зміну в його кар'єрі. Але чим чорт не жартує. Дуже непогано виграти процес із великою фірмою. Це може означати, що... Перший удар хитнув Гейді вперед. Вона мимоволі стиснула пальці, він невиразно відчув біль у геніталіях. Удар був такий різкий, важко уявити, що з ним було щось, якби не були ремні безпеки. Кров бризнула вгору, три каплі розміром з монетку обросили вітрове скло. Хейді ще не верещала, це буде пізніше, а він не встиг нічого збагнути. Розуміння того, що сталося, прийшло із другим ударом, і він допив залишки мартіні. На очі навернулись сльози. «З вами все в порядку?» – стурбувався клієнт на ім'я Девід Дагенфілд. «В порядку. Навіть не уявляєте собі, наскільки все зараз». Біллі простяг руку клієнтові. «Вітаю, Девіде». Він більше не думатиме про нещасний випадок, більше не згадуватиме про цигана з гниючим носом. Він став чудовим хлопцем, і це відчувалося в міцному рукостисканні Дагенфілда і у його трохи втомленій посмішці. «Дякую тобі, друже», – сказав Дагенфілд. «Велике дякую». Він раптом перехилився через стіл і незграбно обійняв Біллі Халека. Біллі теж трохи стиснув його в обіймах. Але коли клієнт опустив руки і випадково зачепив пальцем щоку Біллі, йому знову згадався зловісний дотик цигана. Він торкнувся мене, подумав Халек, і, хоча це був дотик клієнта друга, він мимоволі здригнувся. Повертаючись додому, він намагався думати про Дагенфілда, бо ці думки були приємними, але коли проїжджав мостом Трібору, виявив, що думає про Джинеллі. Майже півдня він провів з Девідом Дагенфілдом у ресторані Олані, але перше, що спало йому на думку, провести свого клієнта до трьох братів, ресторану, яким негласно заправляв Річард Джинеллі. Здається, роки минули з того часу, як Халек відвідав братів востаннє. Зважаючи на репутацію Джинеллі, це було б нерозумно. Але він насамперед згадав трьох братів, де були чудові обіди і взагалі можна було непогано провести час. Хоча Хейді не дуже жалувала це місце і самого Джинеллі.
Біллі вважав, що вона боїться. Він проїжджав повз Гангет-Хілл-Роад, коли думки знову повернулись до цигана, як привчений кінь неодмінно повертається до своєї стаї. Спершу ти подумав про Джинеллі. Коли ти того дня повертався додому і Хейді плакала, сидячи на кухні, ти насамперед подумав про Джинеллі. Слухай, Річ, я сьогодні вбив стару жінку. Чи можу я заглянути до тебе в місті і побалакати треба? Але Хейді була поруч, і вона б його не зрозуміла. Рука Біллі, що потяглась до телефону, повернулась назад. Раптом до нього виразно дійшло. Він успішний юрист з Коннектикуту, потрапивши у погану ситуацію, нічого кращого не придумав, як звернутись до нью-йоркської шпани, до діяча, який мав звичку розстрілювати конкурентів. Джинеллі, високий чоловік, не красень, але й не виродок. У нього був сильний, але водночас лагідний голос, який ніяк не асоціювався з образом лютого карного злочинця та вбивці. Судячи з поліцейських паперів, він був пов'язаний із усіма трьома братами. Того дня Біллі хотів почути його голос, після того, як шеф поліції Фарв'ю Данкен Хоплі відпустив його. Чи так і сидітиме тут весь день? А? Біллі отямився від своїх роздумів. Виявив, що сидить за столиком у переповненому ресторані. Я кажу, платитимете чи... А, так, так, Біллі квапливо витяг гроші, забрав у офіціанта здачу і разом із клієнтом залишив ресторан. Тепер, повертаючись додому з Нью-Йорка, подумав, що Дахенвілд не зміг відвернути його від нав'язливих думок. Що ж, спробуємо Махонг. Треба, зрештою, позбутись старої циганки, старого цигана, хоча б на якийсь час забути про них. І знову він згадав Джинеллі. Біллі познайомився з ним через фірму, яка сім років тому виконувала якусь роботу для Джинеллі. Йому доручили цю справу як наймолодшому юристу. Жоден із старших і солідних адвокатів не побажав зв'язуватись з Джинеллі, оскільки вже тоді його репутація була досить поганою. Біллі не став питати Кірка Пеншлі, навіщо взагалі фірма погодилась мати Джинеллі як клієнта. Розумів, що у відповідь йому запропонують займатися своїми паперами та не потикатись до керівників з питанням щодо їхньої політики. Він підозрював, що Джинеллі має якийсь скелет у шафі, фігурально висловлюючись. Халлек почав свою тримісячну роботу як адвокат Асоціації трьох братів, очікуючи, що буде досить важко долати антипатію і страх перед своїм клієнтом.
Але натомість захопився особистістю Джинеллі. Той виявився привабливою персоною, з ним було просто цікаво спілкуватись. Більш того, і Джинеллі поставився до Біллі з підкресленою повагою, яку той не удостоївся у своїй фірмі цілих чотири роки. Біллі пригальмував машину біля турнікета Норуоко, щоб оплатити в'їзд на магістраль. Машинально відкривши шафку, витяг з-під дорожньої карти пачку печива і почав розсіяно жувати. Крихти посипались йому на груди. Уся робота з Джинеллі була завершена до, до, задовго до того, як головний суд Нью-Йорка висунув проти нього позов за організацію розправ гангстерів напередодні війни наркобанд. Звинувачення було висунуто Верховним судом Нью-Йорка навесні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і благополучно поховано восени тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, головним чином через п'ятдесятивідсоткову смертність серед основних свідків звинувачення. Наприклад, один вибухнув в автомобілі, де знаходився разом з трьома поліцейськими, які його охороняли. Інший помер, коли йому проковтнули горло відламаною рукояткою парасольки. У цей момент свідок сидів перед чистильником взуття. Два вирішальні свідки природньо заявили, що вони зовсім не впевнені в тому, чи послухали вони саме голос Річі Джинеллі, коли той віддавав наказ убити бруклінського наркобарона на прізвище Річовський. Західний порт, південний порт, майже приїхав. Халек знову пошарив у бардачку, намацав пакетик арахісу, який подавали в літаку. Трохи залежалий, але їсти можна. Біллі Халек почав жувати горіхи, не відчуваючи смаку. Він і Джинеллі всі ці роки обмінювались різдвяними листівками, іноді зустрічались, щоб повечеряти чи пообідати. Зазвичай в трьох братів. Поступово спільні обіди припинились. Виною тому частково була Хейді, яка перейнялась глибокою антипатією до Джинеллі, а частково й сам Річ. «Ти тримайся тимчасово від візитів сюди», – сказав він якось Біллі. «Чому це?» – невинно запитав Біллі, наче тільки вчора ввечері не гризли з Хейді через це. «Ну, тому що з погляду громадськості я гангстер», – відповів Джинеллі. «Розумієш, Вільям, молодих адвокатів, які спілкуються з гангстерами, по службі не просувають. У цьому вся справа. Я хочу, щоб ти був чистенький, не замараний і ріс по службі». «Ха, значить, в цьому справа». Джинеллі якось дивно посміхнувся. Ну, загалом є й інші причини.
Які ж? Вільям, я сподіваюсь, тобі ніколи не доведеться знати про це. Але час від часу ти ж все ж таки заглядай каву попити. Побалакаємо, посміємось. Коротше, ти не пропадай, ось що я хочу тобі сказати. І Біллі час від часу заглядав, хоча визнав, що такі візити ставали дедалі рідше, а коли опинився перед судом за звинуваченням у наїзді та вбивстві з недбалості, він перш за все згадав Дженеллі. Але добрий старий бабнік Карі Росінгтон про все подбав, шепнув йому розум. Навіщо раптом задумався про Дженеллі? Моханк, ось про що варто думати. І про Девіда Дагенфілда, який приніс удачу, і про втрату кількох фунтів ваги. Однак, під'їжджаючи до будинку, він упіймав себе на тому, що знову згадує фразу, сказану йому Дженеллі. Уільям, я сподіваюсь, тобі ніколи не доведеться дізнатись про це. Дізнатись що, подумав Біллі. А назустріч бігла Хейді, яка обняла і поцілувала його, і Біллі на якийсь час забув про все.